Друзі, доброго дня! І так, в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти про зміни, які будуть в січні 2024 року, а саме зміни в розрізі пенсій, змін по податкам, зарплатам і комуналці. Дійсно, в січні 2024 року зміни будуть вагомі, і тому варто знати, що чекає в січні 2024 року, і в цьому відео ми вам це детально розповімо. І так, поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. У січні 2024 року українців традиційно очікує низка змін, зокрема підвищення мінімальної зарплати та індексація пенсій. Однак на початку 2024 року з'являться також нові платіжки за газ. І так, зміни в пенсіях. Індексація пенсій відбудеться 2024 року в кілька етапів. Перший запланований на 1 січня. Цей перерахунок торкнеться українців, чиї виплати прив'язані до мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. Таким чином, на початок року, 2024 року, зміниться мінімальна і максимальна пенсія. До 2361 гривень отримуватимуть люди з невеликим стажем або українці, які мали невисокі зарплати, близько мінімальної, а до 23 610 гривень мали високі зарплати деякі військові і військові у відставці та інші. Доплати за стаж понад норму становитимуть 26 гривень 80 копійок замість 20 гривень 90 копійок. Також підвищать і гарантії для пенсіонерів, які досягли 65 років і виконали вимогу щодо стажу. За законом розмір їхньої пенсії має становити не менше 40% мінімалки. Зараз це 2680 гривень, а з нового року 2840 гривень, сказано в повідомленні. Крім того, зміняться вимоги для виходу на пенсію. Наступного року, 24-го, для виходу на заслужений відпочинок знадобиться 31 рік стажу. Тому частина українців працюватиме до 63 років або навіть 65 років. І так, третя платіжка за газ. З нового року буде запроваджено плату за обслуговування внутрішньобудинкових систем, яка обійдеться десь у 25-50 гривень на місяць. Що точна вартість залежить від будинку та кількості газового обладнання. В обслуговування входить огляд газопроводу, перевірка на щільність, випробування під тиском, огляд газового обладнання, обслуговування запірних пристроїв. Усе це забезпечує безпечне використання газу, йдеться в повідомленні. Зазначають, що вартість техобслуговування поки невідома. Оператори опублікують її та графік проведення оглядів для кожного багатоповерхового будинку до 5 січня 2024 року. І так, зміни до зарплат. З 1 січня в Україні зросте мінімальна зарплата, її розмір досягне 7100 гривень. У погодинному розмірі зарплата становитиме 42 гривні 60 копійок.
Однак у 2024 році заплановано ще одне збільшення мінімалки, але вже у квітні. Зазначається, що перерахунок зарплати проведуть уперше з 2022 року. Підвищення мінімальної зарплати своєю чергою впливає на пенсії та деякі соціальні виплати. Зміни в оподаткуванні. Податки для ФОПів також залежать від прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати, тому зростуть, зокрема, ФОПи першої групи зараз з 1 січня має сплачувати 1562 гривні ЄСВ і 302 гривни 70 копійок єдиного податку. ФОП другої групи 1562 гривні ЄСВ і 1420 гривень єдиного податку. ФОПи третьої групи платитиме 5% від доходу єдиного податку та ЄСВ.